Вітаю, ви на каналі Stacy Needle, з вами Анастасія, і сьогоднішнє відео я записую, щоб запросити вас у сумісний проєкт. Декілька дівчат вже записалися, деякі вагаються, хтось задає мені питання, тому щоб відповісти на усі ваші питання і розказати про це СП більш детально, я вирішила записати краще ролик, ніж писати щось незрозуміло. Як ви вже бачили, може допис або ні, я вам розкажу, що буде собою представляти ця гра. Як я вже казала, або ні, гра називається «Вишивальний Хоґвартс». Хоча, якщо ви хочете прийняти участь, то не обов'язково перечитувати усі книжки чи знати сюжет фільмів або книг. Я вибрала цю тему, щоб зробити більш атмосферним гру і просто зробити якусь тематику та настрій. Тому не обов'язково, навіть якщо ви не читали і не дивилися кіно, ви можете прийняти спокійно участь у цій грі. Щодо спільноти, де це можна викладати свої фотки чи звітність. Це може бути або телеграм-канал, який я веду, або інстаграм-сторінка, або це може бути Фейсбук. Коротше кажучи, усі дописи, у дописі усі посилання на ці ресурси будуть. Де вам буде зручно, там можете надсилати допис, свої звіти. Мета цієї гри – це просто просунути свої процеси та гарно провести час. Тому в нас буде нове завдання кожні 10 днів, і завдання буде більш ніж людяне, нічого такого складного не буде, тобто ви можете прийняти участь зі своїм процесом. Це може бути як вишивка хрестом, звичайно, так і бісером, так це може бути різні інші техніки, такі як бекстіч рахується також, навіть якщо ви вишиваєте фрузелки або викладаєте стрази, це теж може бути, теж сюди можна прийняти участь. Коли ви побачите 11 березня перший допис у будь-якій з цих нижче вказаних спільнот, ваше завдання буде прочитати, яке кодове слово, і зробити фото своєї роботи. Що це таке? Наприклад, ви берете ось свою вишивку. До речі, вишивка може бути не обов'язково на магічну тему, може бути будь-яка тема, яку ви оберете. Це може бути старт з нуля, чи може бути ваш процес, який ви вишиваєте якийсь вже період. Коли робота завершиться або ви вирішите змінити роботу, це теж можливо буде зробити. Ви берете свою вишивку, наприклад, в мене це оця.
Берете листочок папіру і пишете кодове слово, яке буде зазначено у завданні 11 березня. Викладаєте і робите фото. 10 днів ви вишиваєте, тобто завдання, яке там буде зазначено в грі, це буде потім. І знов робите ось таку саму фотку, але вже з вашими просуваннями. Тобто у якості звіту через 10 днів, 11-го був на старт, це буде 21 березня приблизно. Ваше завдання буде викласти фото до та після у коментарі під моїм дописом, або в телеграм-спільноті, або це може бути Facebook, Instagram, я вже це казала, усі посилання нижче, де вам зручніше. А вже ж, якщо ви спитаєте мене, де зручніше проводити СП та бачити ваші результати, це буде вже ж телеграм-спільнота, бо там я нічого точно не загублю. Я буду старатися робити відео ваших просувань, тому що це цікаво і вам, і мені, побачити, хто як просунувся, і дійсно це буде цікаво подивитися усім. Якщо когось лякає правила складні або якісь складні завдання, тобто можете спокійно не боятися, взяти свою роботу, якщо ви хочете її просунути швидше, гарно провести, часто поспілкуватися, то, мабуть, ви за адресою. Я вирішила зробити такий бонус, тобто завдання буде ще плюс питання інтелект характеру, тобто це може бути якийсь кросворд на рукодільну тему, якщо я його складу, або щось інше, або питання по історії та культури нашої країни. Це може бути різні питання, тобто, але це не обов'язково, але за якісь додаткові бали, тому що той, хто переможе, нагадаю, той отримує від мене персональний такий невеличкий подарунок. До речі, якщо якась робота, яка вам дуже-дуже подобається, не зайняла призове місце, ви можете виступити спонсором та відправити від себе щось, подарувати цій чи тій людині, яка вишиває ту чи іншу роботу. Ви можете це зробити, якщо ви учасник СП або навіть глядач. Тож, запрошую всіх до участі і буду рада бачити вас у нашій вишивальній грі. До зустрічі!